Створення модифікацій на Хорошоп. Найкраще створювати модифікації в Excel-таблиці. Для цього потрібно зробити експорт. В даному випадку нам потрібно робити не експорт загальних даних, а експорт іменно характеристик. Там у нас буде артикул, назва і характеристики. В принципі, все, що потрібно для створення модифікації. Робимо. Ну, шаблон у нас один, тому вибирати нема що. Експорт, натискаємо кнопку і чекаємо, поки сформується, сформуються дані для, для скачування. Тепер нажимаємо кнопку «Завантажити» і відкриваємо дані. Я перевожу в більш зручний для мене формат без перенесення, без перенесення слів. Ви можете робити як вам зручніше. На основі модифікації валізи з артикулом двадцять один п'ятсот п'ять я покажу, як, як зв'язати ці товари у модифікації. Значить, додаємо поле батьківського артикулу. Якраз це поле, з допомогою цього поля зв'язуються ці товари. Так, артикул на Хорошоп використовується як ідентифікатор товару. Тобто він має бути у кожного товару, і кожен артикул має бути унікальним. Як ми бачимо, вони всі унікальні. А от батьківський артикул, він у всіх модифікацій має бути однаковий. Беремо артикул, наприклад, верхнього товару і копіюємо сюди. Бачите, він у всіх цих товарів однаковий, відповідно, це буде модифікації одного товару. Це буде основний, основна модифікація, чи основний товар модифікації, бо в нього співпадає артикул і батьківський артикул. А всі остальні будуть його модифікаціями. Це значить, що опис на Хорошоп у всіх модифікацій буде однаковий, він буде взятий із е, основного товару. Так само і характеристики теж будуть однакові.
Значить, товари ми зв'язали. Тепер, ну, в принципі, щоб, щоб нам не заважало так багато стовпців, все зайве можна видалити. А зайве все, крім артикулів і модифікованих параметрів. Модифіковані, у нас модифікації будуть по кольору та розміру. Значить, ми лишимо тільки, тільки ці поля. Для зручності чисто. Все, цього нам достатньо, щоб зробити модифікацію цього товару. Далі, дивіться. Для відображення модифікації також потрібно деякі налаштування зробити в самому інтернет-магазині. На вкладці «Товари» заходимо в шаблон товарів, нажимаємо «Редагувати» і, як бачите, я тут вже додав розмір в розділ «Модифікація», а колір – це є по замовчуванню системна, системна модифікація в Хорошоп. І, крім цього, треба на вкладці «Модифіковані параметри» перенести у форму вибору модифікацій ті е, модифіковані параметри, по яких, як, які мають відображатися на сторінці. Бачите, тут вже колір і розмір винесено, я це вже зробив раніше. Тепер, тепер потрібно імпортувати дані з файлу, який ми тільки що створили. Так, натискаємо імпорт товари і тут змінити, вказати розмір. І натискаємо імпортувати. Не імпортувати, а просто оновити. Вибираємо опції. Відсутні товари нічого не робити. Натискаємо кнопку «Почати імпорт». І як бачимо, всі дванадцять товарів успішно. Перший написано, що пропущений, бо це шапка. Так, знайдемо тепер на сайті цей товар і подивимося, чи все правильно ми зробили.
Ну, ось ми бачимо модифікації, які ми склали. Через те, що немає зображень, у нас, відповідно, тут просто замінники фото стоять. Якщо ж зображення додати, тут будуть відображатися ці самі валізи на, на зображеннях. Ну і розмір. Малий, середній є в залежності від якого чорний, чорна валіза середній там є, а великого немає, недоступний цього. А колір шампань є малий, середній, великий. Якщо ж не буде виходити, ну, будемо обговорювати я, співпрацю, я вам готовий допомогти в цьому. От, але думаю, що розбереться. В принципі, складного нічого немає. Основне зрозуміти, як той пазл складається, от і все.